Друзі, усім привіт! Дорогі мої дівчатка-рукодільниці, продовжуємо в'язати теплесенький светр туніку. У мене вже готова основна частина нашого виробу повністю. В минулому відео ми разом з вами обробляли горловину. Ось так в мене виглядає вже готовий варіант. Ось такий комір стійка в мене вийшов. Бачите? Ось так він виглядає. І лишається ще один етап цього проекту – це вив'язування рукавів. А в цьому виробі можна рукава зв'язати двома способами. Перший, якщо ви бажаєте вив'язати ось цей візерунок, такий як на основній частині, тобто цей рельєфно-ажурний візерунок, тоді бажано все ж таки рукава розпочинати в'язати знизу. Починаєте з манжету, наприклад, і далі переходите на в'язання рельєфно-ажурного візерунку до необхідної довжини, а далі починаєте формувати окат рукава симетрично вашій проймі. Якщо ж вам не принципово, яким візерунком в'язати рукава в даній моделі, наприклад, я бажаю зв'язати рукава лицевою гладдю, то можна розпочинати рукав в'язати від верхньої точки пройми, від верхньої точки плеча, далі по всій проймі, по краю пройми набираємо необхідну кількість петель, доходимо до підрізів, далі формуємо необхідну довжину рукава і тільки після цього переходимо на в'язання манжета. Ось цей метод називається імітація втачного рукава. Він дуже простий, легкий, тому рекомендую його спробувати. Але якщо ви будете в'язати цим методом і ось цим рельєфно ажурним візерунком, то майте на увазі, що візерунок ваш розвернеться в іншу сторону. Так? Тобто, якщо в нас тут візерунок іде знизу до гори, то тут він буде йти з гори донизу, і він буде а, трішечки відрізнятися, відповідно, він буде розвернутий а, відповідно до основного полотна, і це, мені здається, не досить гарно буде виглядати у виробі. Але це ваша справа, ваше рішення, і вам вирішити, як в'язати рукав для вашого светрика або туніки чи сукні. З чого ж розпочинаємо в'язання нашого рукава? Звичайно ж, нам треба зробити невеличке вимірювання. Це верхня лінія нашого плеча, де з'єднується плече з рукою, і ось це скруглення нам треба виміряти. Зазвичай до сорок шостого розміру це близько трьох-чотирьох сантиметрів. Ось це скруглення верхньої частини рукава. Від сорок шостого розміру і далі це близько від п'яти, шести і так далі сантиметрів. Далі, ось цю лінію, верхню лінію краю нашого рукава множимо на кількість петель в одному сантиметрі, тобто на нашу щільність, в моєму випадку це лицьова гладь. В мене дві петельки в одному сантиметрі. Тобто п'ять множу на два, це буде десять петель. Я буду розпочинати свій рукав в'язати з десяти петель. Для цього розвертаємо полотно таким чином до себе ближче, щоб була ось лінія плеча, будь-яка, чи з правої сторони, чи з лівої сторони. Далі, з виворітної сторони будемо фіксувати робочу ниточку. Але саме де? Дивіться, так як мені треба десять петель набирати для центральної частини, верхньої частини рукава, то від центру плеча, ось тут в мене з'єднання є, в праву сторону я відступаю п'ять крайових петель. один, два, три, чотири, п'ять. І нижче ось цієї п'ятої петлі з виворітної сторони я фіксую свою робочу ниточку. Так. І далі буду розпочинати набирати петельки для ось цієї верхньої частинки рукава, тобто для свого першого рядка. Після приєднання робочої ниточки гачок вводимо під дві напівпетлі крайової петлі, захоплюємо робочу ниточку та формуємо нові петлі. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять. До центру плеча, до з'єднання петель переда та спинки я набрала п'ять петель. Далі від центру набираю ще так само п'ять петель. І це будуть петельки мого першого рядочку. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Тепер ці петлі, десять петель, я одягаю на спиці. Спиці номер чотири в мене будуть для в'язання рукава. Починаємо в'язати окат нашого рукава вкороченими рядками. Поступово будемо підхоплювати крайові петельки по усьому краю нашої пройми і тим самим формувати необхідну ширину нашого рукава чи обхват нашого рукава. В моєму випадку мені потрібно тридцять п'ять сантиметрів обхват мого рукава. Перед тим, як в'язати, ми можемо порахувати ось ці крайові петельки і чи буде достатньо з кожної петлі нам набирати петлі. У мене достатньо тут близько сімдесяти петель, тобто, якщо мені потрібно тридцять п'ять сантиметрів обхват руки, множу на дві петлі, це щільність лицьової гладі в одному сантиметрі, так? Тобто тридцять п'ять множу на два, мені потрібно близько сімдесяти петель для обхвату мого рукава. Якщо вам не вистачає кількості крайових петель для формування необхідної кількості для обхвату рукава, то можна розрахувати, скільки вам петель не вистачає, і з деяких крайових петель, рівномірно розподіливши, щоб був рівномірний ритм збільшення петель, можна з деяких крайових петель набирати по дві петлі. Або ж навпаки, якщо у вас забагато ось цих крайових петель, то потім можна буде зробити зменшення кількості петель, коли вже наберемо усі петельки, тому що гарненько, рівномірненько треба набрати, підібрати усі крайові петлі, для того, щоб було гарне полотно і перехід від основної частинки до рукава, і тільки потім можна буде зробити зменшення кількості петель. Зазвичай я це роблю в області підрізу, так, тобто нижньої частинки рукава. Отож, давайте розпочнемо в'язання. Петельки я набрала, ось десять петель, десять необхідних петель для верхньої а, лінії плеча. Далі розвертаємось і зараз буду розпочинати в'язання першого рядка з, з виворітної сторони. Так, виворітна сторона. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи. Далі наступні дев'ять петель буду пров'язувати виворітними. Розвертаємо полотно на лицьову сторону. Так. Беремо гачок і формуємо нову петлю. З наступної, бачите, крайової петлі підхоплю знову ж дві напівпетлі крайової петлі і формую нову петлю з робочої ниточки. Ось таким чином. Одягаю її на спицю. Тепер знімаю цю петлю, нову сформовану петельку знімаю, не пров'язуючи, а наступні петлі пров'язую лицьовими. Один, два, три і так далі до кінця рядка.
І вже останню петлю теж пров'язую лицьовою. Так. Тепер в кінці рядка знову ж те саме. Беремо гачок і з нової крайової петлі формую нову петлю. Підхоплюю дві напівпетлі крайової петлі, ось видно. Далі підхоплюю робочу ниточку і формую нову петельку. Ось таким чином. Знову ж розвертаюсь на виворітну сторону. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, підтягую її. Наступні петлі в'яжу виворітними. І останню петлю теж виворітною. Остання петля – це нова петля, яку ми формували з вами на початку лицьового рядка. Так, знову ж розвертаємось на лицьову сторону. І знову ж з нової крайової петлі е, вводимо гачок під дві напівпетлі. Ось таким чином. Так, підхоплюємо робочу нитку, формуємо нову петлю, вдягаємо її на спицю. І знову ж знімаємо її, не пров'язуючи, затягуємо тугесенько і наступні петельки вже пров'язуємо. Я виконувала набір таких петель та пров'яз таких петель з обвиттям. Виконувала на початку в'язання рукава, набирала спочатку усі петлі з крайових і тільки поступово потім пров'язувала і підхоплювала ці петлі, пров'язувала їх по колу. Спочатку зворотніми рядками, а потім по колу. А якщо чесно, різниці я не бачу, як краще їх пров'язувати. Так, все, дійшла знову ж до кінця рядка і знову в кінці рядка підхоплюю і формую нову петлю і одягаю її на спицю. Ось так. Знову ж розвертаюсь на виворітну сторону і продовжую в'язання свого рукава. Так, знімаю першу петлю і затягую її тугесенько. І далі усі петлі пров'язую.
Цей спосіб вив'язування рукава дуже простий та легкий у виконанні. А в результаті будемо мати гарну посадку рукава на будь-який розмір, на будь-який окат, на будь-який обхват руки. Такий спосіб я використовувала і в в'язанні чоловічих светрів, і в в'язанні дитячих виробів, і, звичайно ж, жіночих виробів. Так, ще один спосіб вам зараз покажу, як можна формувати петлі і вив'язувати ось такий окат рукава і імітацію вшивного рукава. Дивіться. Зараз ми з вами формували наші петлі, дістаючи нову петлю чи формуючи нову петлю з робочої ниточки, вводячи гачок під наші крайові петлі. Так? Можна ж підхоплювати безпосередньо крайову петлю за дві напівпетлі. Одягаємо цю крайову петлю на спицю, обвиваємо її ось таким чином робочою ниточкою. Далі розвертаємось на, в даному випадку на виворітну сторону, знімаємо цю петлю, яку ми одягли на спицю, знімаємо не пров'язуючи, і далі пров'язуємо усі петлі, які вже в нас пров'язані. Ось таким чином. Знову ж, дійдемо до кінця рядочка, з нового, з нової сторони підхоплюємо нову крайову петлю і знову ж таким чином її знімаємо спочатку не пров'язуючи, а пров'язуємо тільки ті петлі, які вже в нас були в роботі. І таким чином теж виходить дуже гарний край, але при цьому ще ось така йде в нас ось такий рубчик чи мережка, яка відділяє основне полотно від рукава. Формується ось такий рубчик. Бачите? Ось таким чином петля формується. Спробуйте і один, і другий метод формування нових петель і оберіть саме той, який вам найбільше сподобається. Так, знову ж підхоплюємо петлю, нову робочу петлю формуємо і далі продовжуємо в'язання зворотніми рядками, лицьовими і виворітними по черзі. Таким чином буду в'язати до тих пір, поки не дійду до підрізів. А вже петлі на підрізах буду піднімати в одному рядочку. Це близько, мабуть, буде десяти, можливо, дванадцяти петель. Так. І знову ж, дивіться, розвертаю на лицьову сторону рукав і підхоплюю знову ж нову петлю. Формуємо нову петлю і одягаємо на спицю. І ось таким чином буду підхоплювати усі крайові петельки і формувати з них нові петлі з робочої ниточки до моїх підрізів. Підрізи, якщо ви пам'ятаєте, я закривала свої пройми, починаючи на частинці переду з п'яти петель, на спинці з чотирьох петель. І оце буде в мене підріз. Але ще по куточках ще по одній-дві петлі захоплю, і це в мене буде десь близько одинадцять, можливо дванадцять-тринадцять петель. Ці всі петельки я вже буду підхоплювати в одному рядочку одночасно. Це вже покажу трішечки пізніше. Зараз я продовжу в'язання по усьому краю своєї пройми і покажу, як це виглядає. Дивіться. Ось таким чином виглядають наші петлі і сформована верхня частина рукава. Ось так от. Продовжуємо в'язання. Ось так покажу. Ось мій окат рукава. Ось таким чином буде виглядати набір петель з однієї, з другої сторони. І трішечки пізніше покажу вже, як буде виглядати повністю сформований окат рукава. І через деякий час маю ось такий результат. Майже готова верхня частина одного з рукавів. Ось так виглядають підняття петель з однієї сторони, з іншої сторони. Зараз у мене на спицях п'ятдесят дев'ять петель. Зворотнім останнім рядочком у мене був виворітний ряд. Далі я зараз пров'язала лицьовий ряд в зворотньому напрямку. Дійшла до останньої петлі, яку я набирала, пров'язала її також вже. І лишається в мене тільки підняти петлі підрізу, сформувати ще одинадцять петель і переходити на в'язання по колу рукава на необхідну довжину. Тому ось мій лицьовий рядочок, дивіться, ось тут я розпочала, пров'язала його Дійшла до підрізів. І зараз на підрізі наберу останні одинадцять петель в цьому рядку. І відразу ж будемо їх одягати на спицю. Так, розпочинаємо. Один, два. Формуємо точнісінько так само за допомогою гачка. Три, так, чотири, п'ять, шість. І перезнімаємо готові петельки на спицю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І якщо я не помиляюсь, то лишається ще підняти п'ять петель. Так, формуємо останні петельки. Так, один, два, три, чотири. І остання крайова, і нова петля, п'ята. Все, одинадцять петель на підрізі я набрала, і тепер в загальному в мене вже на спицях сімдесят петель для мого а, майбутнього рукава. Цього достатньо для об'єму чи для ширини всього рукава, і тепер я буду вже в'язати свій рукав, продовжувати по колу. Так, і переходжу на в'язання тільки лицьовою гладдю. Можна помітити початок рядочка маркером відмітити і продовжувати в'язати і насолоджуватись полотном з лицьової гладі, яке я не дуже, чесно кажучи, люблю. Так, все. Всі петлі підібрані. І тепер суто технічна робота відв'язати рукава на необхідну нам довжину. Зв'язавши рукава на необхідну довжину, буду зменшувати загальну кількість петель, можливо, вдвоє, можливо, трішечки менше, і буду переходити на спиці три з половиною. Далі буду продовжувати в'язати манжет близько двадцяти п'яти рядочків резинкою один на один, точнісінько так само, як по нижній частині светрика в мене ось така резинка, досить височенька. І така ж сама резиночка в мене на горловині. Мій комірець так само зв'язаний двадцять п'ять рядочків резиночкою один на один, окрім подвійної резинки знизу та зверху, двадцять п'ять рядочків резинка один на один. Тому манжет в мене точнісінько буде такий самий. А, тому лишається вже небагато. Сподіваюся, що скоро вас порадую фотографіями готового виробу. А вам бажаю всього найкращого, легких петель, приємних творчих моментів. І, звичайно, нехай усе у нас вдається і усе хай у нас буде гаразд. Гарних зимових сонячних днів, теплих та затишних. До побачення, до нових зустрічей!